Всім доброго дня! Хочу запропонувати, можливо, кого зацікавить, запропонували нам тільки що ось такого Renault Megane. Це є 2012 року, 81 кВт. Даний автомобіль знаходиться в Нідерландах. Можу більш детальну інформацію на рахунок автомобіля і лакофарбового покриття вам надати в понеділок. Тобто в понеділок ми будемо його оглядати. А так, що можу сказати по фотографіях? Дійсно, автомобіль виглядає непогано. 12 рік, 81 кВт, 110 коней, шестиступка, в комплектації Bose, на панорамі, з камерою, підігрів сідушок, гарна комплектація, в гарному кольорі, на гарних титанових дисках і невеликий пробіг. Пробіг в автомобіля, якщо я не помиляюся, 100 зараз буде от, а не 100, 210 тисяч, 210 тисяч 847 кілометрів. Тобто це не рахується великі пробіги, це є оригінальні пробіги. Вартість автомобіля в Україні буде становити 8,5 тисяч доларів. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підбором та пригоном автомобіля займаюся сам особисто. Автомобілі доставляємо в Україну також особисто, розмитнення і сертифікація, це все включено в ціну автомобіля. Всім гарного дня, до нових відео. Плануємо поїздку в Нідерланди наступного тижня. Кого що зацікавило, телефонуйте. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення.